Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі історичні передачі про села Бориспільщини. Будемо говорити сьогодні про Водохреща. А цікаво, хто з вас знає, що таке Водохреща, окрім того, що святять воду і купаються у цей день. Але традиції Водохреща зовсім інші. Вони багаті і прекрасні. Підписуйтесь на наш YouTube канал і слухайте. Думаю, буде цікаво. Отже, Водохреща – це останнє велике зимове свято, яке відзначали наші українці споконвіків, багато тисяч років до нашої ери, задовго до християнства. Пам'ятаєте, коли ми говорили про Різдво і нагадували таку гарну колядку, де народ співав: «А прийдуть до тебе три праздники в гості, а що перший праздник – Рождество Христове, а що другий праздник – Святого Василя, а що третій праздник – Святе Водохреща». Отже, Святе Водохреща. Ми відзначаємо його, як і весь світ, окрім тоталітарних держав, 6 січня. Що ж це за свято? Хто його відзначає? Відзначає весь світ, як я вже сказала, 6 січня за новим григоріанським календарем. А за старим 19 грудня відзначає Росія та її декілька сателітів тоталітарних держав, а також Українська православна церква Московського патріархату. Тому відзначаємо його тоді, коли весь цивілізований світ. Отже, святе Водохреща. Які ж традиції цього свята і яка в нього історія?
Святе Водохреща, як я вже сказала, має глибоке історичне коріння і сягає десятки тисяч років. І колись наші пращури вшановували в цей день богиню води Дану і бога рільництва Ора. І за повір'ям, саме в цей день вони раз у рік спускались на землю. І в цей день був їх шлюб богині Дани, богині води і бога рільництва Ора. Бо люди розуміли, що без води і без землеробства їм не вижить. Це головне, що дає їм життя. Тому вони і вшановували в цей день воду. А стрибав у цей день у воду молодий юнак за повір'ям. Так він запліднював богиню Дану. Але стрибав він тільки один. Це було таке дійство, як жертвоприношення богині Дані. Але ось цю традицію спотворили у ХХ столітті, і ви знаєте, що купаються саме в цей день багато людей, не розуміючи, що це, до чого, хоч церква не вітає ось це купання, тому що одні кажуть, що це забирає гріхи від людини, вода, коли він стрибне у святу воду. А церква каже, що гріх може забрати лише Бог. Тому вони не вітають цієї традиції, яка стала ніби головною епідемією цього свята. Православна церква пристосувала це давнє язичницьке свято до своїх обрядів і вважається, що 6 січня Ісус Христос у віці 30 років хрестився у річці Йордан. Таїнство хрещення оспівується в багатьох щедрівках і колядках, бо тоді співали і щедрівки, ми пам'ятаємо, і колядки, які дозволяли співати саме до свята Водохреща.
Я неправильно називаю наголос. Я вам не сказала, що Водохреща правильно називати. Це свято із наголосом на другому складі – Водохреща. І воно мало іще інші назви – Богоявлення, Йордан. Це такі головні назви. І в цей день співали таку щедрівку, що на річці на Йордані там пречиста ризи прала. Взагалі про річку Йордан співалося дуже багато щедрівок у це свято, і вони дійшли до наших часів. Є багато інших щедрівок, і якщо ви поцікавитеся, то ви знайдете. Вони вже спокійніші, не такі були веселі, радісні, як на Різдво і Щедрий вечір. Вони спокійні, урочисті щедрівки, які співали українці. Є у свята і своя історія. У Біблії сказано, що Ісус Христос, який досяг 30 років і якого охрестили у річці Йордан, вийшовши з берега, сталося диво. Небеса розкрилися, і люди почули голос Бога Отця, який назвав Ісуса Христа своїм Сином. А на знак того, що Він назвав своїм сином, з'явився Святий Дух у вигляді голуба. І от ця свята Трійця, про яку ми часто говоримо, читаючи молитви, вона символізує собою і Бога Отця, і Сина Божого, і Духа Святого у вигляді голуба. Місце на річці чи озері, де освячувалася вода, заздалегідь готували на свято Водохреща. Врізали велику ополонку у вигляді Великого Хреста і ставили цей вирізаний хрест поруч із ополонкою. Хочу зауважити, що це ще прадавня традиція, бо на річці на Йордані, як ви розумієте, ніякого льоду не було. І Йордан ніколи річка не замерзала.
Це ще одне підтвердження того, що це дуже давня язичницька традиція. Окрім хреста, якого фарбували буряковим квасом, щоб він був червоний, красивий, урочистий, ставили ще царські врата і прикрашали гілочками ялини або сосни. У вишеньках прикрашали сосною, бо сосновий ліс і сосни було дуже і дуже багато. Відбувалося хрещення води на річці Золочі у Вишеньках або на одному з великих озер. Інколи міняли локації. Так мені розповідали старожили. Сьогодні рідко яка церква отакою урочистою ходою йде на річку, щоб освятити воду у цей день. А тоді ця традиція була обов'язкова. А коли рано вранці, дуже рано, відбувалася церковна служба на Водохреща, тоді всі люди, а людей тоді в церкву ходило дуже багато, і брали церковні хоругви, і урочисто йшли до місця хрещення води, освячення води. Співали в цей час різних щедрівок на тему хрещення Ісуса Христа. Колись у давнину, окрім прихожан церкви, окремо їхали на конях козаки з рушницями, в шапках, урочисто одягнені. А пізніше просто чоловіки брали рушниці на річку. І коли підходили до річки, тоді священник три рази опускав хрест, срібний хрест, у воду, і це вважалося, що вода освячена, святенька, свята водичечка була вже тоді.
І в цей час козаки колись, а пізніше просто чоловіки, стріляли з рушниць. І козаки, які я не сказала, які окрім рушниць брали з собою голубів, випускали голуба в небі як символ Духа Святого. Після цього люди набирали водичку святу, яка за повір'ями була дуже цілющою, і йшли додому. Коли господиня накривала на стіл у своїй хаті, то батько брав васильки, в вишеньках васильки за іконами були на покуті, а в інших вербичку клали свячену. Він брав цю свячену водичку і обов'язково окроплював всю хату, щоби в хаті було добро, злагода і мир. А потім він виходив, а перед тим, як вийти на вулицю, він брав крейду і скрізь на сволоць малював хрест. Також він малював хрест на дверях, а також на миснику, в якому зберігався домашній посуд. А потім він виходив на двір і освячував цією водичкою весь свій двір, а також худобу, щоб вона не хворіла, щоб вона народжувала і теляток, і овечок, і кіз, щоб прибувало багатство в домі. І коли вже повертався господар до хати, сідали за стіл, читали «Отче наш», а потім кожен член сім'ї 3 рази пив святу водичку як символ єдності ось цієї трійці, про що я вам розповідала. Варто сказати про ті традиції, які і прикмети, які підмітили наші пращури в цей день і на них орієнтувалися. Наприклад, якщо у цей день ясна, однак морозна погода, літо буде спекотним та сухим. Снігопад обіцяє щедрий врожай на цілий рік. На Водохреща заметіль і в квітні буде хуртовина.
На дереві ви побачили іній, а на небі хмари, то до родючого року. Теплий день обіцяє багато хліба. Якщо день був сонячним та теплим, така погода протримається ще кілька тижнів. Я ще не сказала вам, що перед святом Водохреща був також другий святвечір. І готувалася знову ж таки кутя, але пісна кутя, голодна кутя, така, як готувалася на Різдво. І страви були пісними. І щедрували у цей вечір перед Днем Водохреща. Щедрівки і колядки звучали по всіх селах і містах України.
Не буду, Боже, рано вставати, Христос хрестився на Йордан рано, бо злі газдове понаставали, Христос хрестився на Йордан рано, в неділю рано дерева рубали, Христос хрестився на Йордан рано.
І це вже були останні колядки-щедрівки зимового циклу. Бо Водохреща завершувало різдвяні свята. Але Водохреща відзначали аж 3 дні. Перший день я вам розповіла, що було в перший день. Що ж було в другий день? Слід сказати, що на другий день після Водохреща відзначали свято Івана Хрестителя, того святого, який хрестив Ісуса Христа. І оскільки головним атрибутом всіх зимових свят був хліб, то господар в цей день брав хліб, розламував на дрібні шматочки і ходив у дворі і годував всю свою худобу. Давав сіно, заготовлене ще влітку, і давав хліб. Теж, щоб худоба була ситою і давала для господарів цієї садиби добробут.
На третій день свята був так званий Різдвяний день. В цей день, як люблять українці, пили горілку. Ось Павло Чубинський, наш земляк, автор нашого державного гімну «Ще не вмерла Україна», який записав дуже багато різних фольклорних легенд по всій Україні і бувальщин. Що він записав? Я хочу вам процитувати те, що він записав у Бориспільському районі, у селі Іванків, яке знаходиться недалеко від Вишеньок. В цей день розвозять по родичах і знайомих в'язку перевесел з гречки. Входячи до хати, говорять: «Нате вам ковбасу». Потім в цій хаті починається випивання, якщо його там не було від самого ранку. Бо ж у цей день, звичайно, всі п'ють. Пили й припрошували: а ну бо, чоловік на одній нозі не ходить, а на двох. Без тройці й дома не строїться. Бог тройцю любить, а четверту Богородицю, а п'ятий спас. По три дай, тоді питай. По чарці, по чарці, а тоді опять по п'ять. Пийте до дна, щоб очі не позападали. Перший келишок як по льоду, другий як по меду, а третій не питай, лиш давай. Павло Чубинський ще записав на Бориспільщині й іншу, чи то бувальщину, чи легенду про те, що в день Водохреща вода на одну мить стає вином. І нібито селянин, який підійшов до річки, набрав святої води, а виявилося, що це вино. І коли він по дорозі роздивився, що це вино, то він швиденько повернувся назад, щоб набрати вже того вина побільше. Але вода була вже звичайною. Тобто лише одну мить вода в день Водохреща може стати вином. Варто тільки натрапити на цю мить.
Оскільки Водохреща – це останнє зимове свято, то на четвертий день уже ранком дідуха, який стояв в хаті від Різдва, виносили на вулицю і спалювали. Оцей попіл після спалення дідуха господар розкидав по своєму городу, щоб був багатий урожай, а дівчата брали собі трохи попелу цього і несли до хати, і вмивалися, кидали у святу водичку оцю свячену і вмивалися. Вони любили вмиватися, бо була в цей день, бо була традиція і повір'я таке, що якщо покладеш у свячену воду калину, а ще і туди й попелу добавить, то ти довго будеш молодим. А дівчата ж, як завжди, хочуть довго бути красивими. От вони цієї традиції і дуже ретельно дотримувалися. Після того ще була одна традиція. Якщо не спалювали дідуха, то в'язали його в невеликі пучечки і підв'язували до дерев своїх у саду, щоб вони були родючими наступного року. І таку традицію ми можемо прочитати у Павла Чубинського. Завершувалися свята, завершувалися гуляння. Все українці мали уже жити звичним життям, повертатися до праці. Здається, кращих свят, ніж українські народні, немає ніде в світі. Тому шануймо, любімо і передаваймо їх із покоління в покоління, бо це наша велика цінність. Дякуємо всім за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки обов'язково. До нових зустрічей через тиждень.